Вітаю.
Знаєте, я дивився зараз от на те, як коментується в американському інфополі, що говорять а, військові експерти, і дехто говорить про те, що ті події, які ми побачили зараз в Білгородській області, що це може бути початком формувальних операцій перед контрнаступом. Інші говорять про те, що це ІПСО з метою а, дестабілізувати, можливо, тил Росії і якось відволікти російську армію. А, що, на ваш погляд, відбувається?
Ну, можливо, і те, і те. Ключова історія, на мою суб'єктивну думку, полягає в тому, що дуже серйозно зрушено ідею, не, скажімо так, недоторканості Росії взагалі як території. Тому що наразі, якщо ви, ну, ми всі пам'ятаємо, що більшу частину не, непояснювальних різних, значить, заходів було в Росії саме у вигляді там вибухів якихось чи якихось інших диверсій. Тут ми говоримо про озброєний персонал, який зайшов на територію Російської Федерації і перебував там якусь частину часу на якійсь території. Тобто, таким чином, а, і ці люди, які є громадянинами Росії, які не входять в систему управління Збройних сил України, а вони таким чином продемонстрували Росії, що вона не захищена, що ідея про те, що вона недотор-, недоторкана фізично, тобто вона повністю закрита від будь-яких можливостей і будь-яких рейдів з, з будь-якої сторони, це, це, це фікція, тобто це не так.
Мы такие же россияне, как и вы. Мы такие же люди, как и вы. Мы хотим, чтобы наши дети росли в мире и были свободными людьми, чтобы они могли путешествовать, учиться и просто были счастливы в свободной стране.
Вона, вона, вона так само вразлива, як і, як і багато інших країн. А яка конкретна ідея, яка конкретна ціль була, ми поки ніхто не знає, насправді. Тобто, можливо, ціль була саме в цій демонстрації, тобто це могли бути саме демонстраційні дії. А вони можуть привести до цілого ряду наслідків. Один з них – це відтягування сил та засобів російських регулярної армії Збройних сил Російської Федерації для того, щоб захищати кордони. Тобто вони розуміють, що ризики тепер є, вони можуть реалізовуватися на будь-якій ділянці кордону, і таким чином вони посилять присутність своїх сил та засобів, тим самим відтягнувши їх від тих напрямів, де українські Збройні сили планують робити контрнаступальні дії. Також це дійсно має великий інформаційний ефект, в тому числі в самої Російській Федерації, тому що вони запанікували. Ми це бачили, вони не знали, що це таке, вони не очікували, вони не знали, що, що робити. Вони розуміють, що такі, така сама операція може пройти і завтра, і післязавтра, і в будь-який інший момент. І в тому числі в Криму, і в тому числі на будь-якій іншій, на іншій території. І нарешті це сигнал для росіян, що не все так гладко в них а, в суспільстві, що є ціла частина суспільства російського, яка готова воювати проти режиму Путіна зі зброєю в руках.